Складаю як і від свого імені, так і від всієї громади села засмученого Плугів щиру подяку за ту вашу молитовну присутність. Пам'ятаймо за наших героїв Небесної Сотні. Пам'ятаємо за наших захисників, захисниць, які віддали своє життя за кращу долю нашого українського народу. Напередодні Великого свята Пасхи Христового Воскресіння, яке ми будемо святкувати за чотири дня. Бажаю всім вам, вашим сім'ям, родинам, всій нашій Україні, людям на поселеннях, того Божого миру, той, який Він приніс в своєму Воскресінні, вітаючи мир вам. Хай Бог провадить нас до цієї великої перемоги, бо Він переміг смерть. А ми маємо перемогти самих себе, перемогти гріх і перемогти ворога, який ступив на нашу українську землю. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Слава Україні!